Глибокий розслаблений вдих і видих. Відчуй, як тіло налаштовується на практику. Дихання. Поклади руки на живіт, вдих, живіт м'яко піднімається, видих, опускається. Суглобова гімнастика. Опусти підборіддя і плавно відводи голову назад. Нахили вліво і вправо. Підтягуй плечі. Тепер колові рухи назад вперед. Зігни руки в ліктях. Обертай кістями за годинниковою проти годинникової стрілки. Стисни кулачки і розкрий. Поклади ручки на таз і зроби повільні кола тазом то в одну і в протилежну сторону. І так само стоячи в одну і в протилежну сторону. Покрути маленькі кола колінками, зроби позу кішка-корова, сядь на п'яти, лоб на підлогу, дихай. Стопи разом, поза метелика. Декілька циклів дихання тут. Лягай на спину, поза метелика лежачи.
If there's one thing I know for sure, it's that I know nothing.
І дихай. Колінка зігнуті, руки в різні сторони, в ліву сторону, у праву сторону, розслабляємося, дихаємо.